двадцять перший Дмитро Харченко, дев'ятий Роман Стефурак і п'ятий Сергій Ломака. Стартова п'ятірка Колеса Центру і заявка Колеса Центру у цьому сезоні. Не змінилася команда, вдалося зберегти всіх своїх лідерів. Перший хороший момент у матчі Станіслав Бадецький. Перший момент був у Колеса. Дмитро Павлюк. Мікеладзе, його спроба. Підстав в сезоні. Ломака головою забиває Сергій Ломака і стає автором першого забитого м'яча у цьому сезоні. Сергій Ломака винагороджений за старанність, класно зіграв, дограв епізод до кінця. Рятує свою команду Олег Міргородський. Брала м'яч у Мікеладзе, тут Харченко. Вихід віч-на-віч для Харченка. Він, він дає передачу і забиває Станіслав Бадецький два нуль. два нуль стає рахунок наприкінці першого тайму. Колесо Центр забиває другий гол. Гол для Zp Group два. Павлюк, Колесо знову ж таки в атаці. Павлюк пробиває низом, Іван Борозинець забирає м'яч. Фаворитом поки що веде в рахунку два нуль. Непоганий підсумок першого тайму для Колеса Центру і швидкий забитий м'яч у другому. Дмитро Сорко відзначається, три нуль стає рахунок. Стояли. Колесо Центру. Ще один момент. Тут Павлюк про Колесо Центр. Олег Міргородський допомагає команді в атаці. Харченко в центр. Класно розіграно. І знову ж таки друга результативна передача вже для Дмитра Харченка в цьому матчі. Відзначається Роман Стефурак.
Мікеладзе віддає в центр Павлов. Непогано розвертається Юрій Павлов і пробиває Юрій Павлов. чотири один. От і забитий м'яч від Zp Group два. Zp Group два буде матч із Запорізькою політехнікою. Гратимуть дві молоді команди. Кутін вихід віч-на-віч. Олег Міргородський претендує на фінал чотирьох Павло Сергієнко. Порушення правил таки було. Максим Запорожець віддає передачу. Вийшов під цей пас Дмитро Павлюк і спокійно забиває в ближній кут. п'ять один стає рахунок. Не забиває Роман Стефурак. Іван Борозинець. Рятує.